Уявіть собі матеріал, що у 200 разів міцніший за сталь. Він дуже тонкий, майже прозорий, дуже гнучкий, проводить тепло та електрику краще, аніж мідь. І при цьому він дуже легкий. Звучить як фантастика, проте насправді це графен, найвідоміший наноматеріал на планеті. Графен є шаром окремих атомів вуглецю, розташованих у вигляді шестикутника. Таким чином, графен – це алотропна форма вуглецю. Зараз графен активно досліджується в десятках галузей. Ось кілька прикладів. Батареї та суперконденсатори. Графен здатен скоротити час зарядки до лічених хвилин. Гнучкі дисплеї. Його прозорість і провідність роблять його ідеальним для майбутніх телефонів і смарт-одягу. Графену також знаходять пристосування і у будівництві, адже якщо додавати його до сталевих конструкцій, то вони можуть стати не тільки ще міцнішими, а й легшими. Додавання графену у бетон може не тільки зміцнити його, а й підвищити його вологостійкість. А як ви думаєте, у якій сфері графен найбільше змінить наше життя? Напишіть про це у коментарях.